6 червня своє професійне свято відзначають ті, хто завжди у центрі подій, а останній час ризикують і життям, аби ви дізнались про те, чим живе місто. Їхня зброя не тільки слово, а ще відеокамера чи фотоапарат. Все це про журналістів, які щоденно першими розповідають про найважливіше і показують всьому світу реалії війни. З нагоди свята представники міської та обласної влади привітали й медійників телеканалу МТМ. Кращих працівників відзначили почесними грамотами. Наша команда продовжує слідкувати за ситуацією в місті та області, фіксувати наслідки атак та руйнувати правдою пропаганду ворога.
Бажаю всім творчої наснаги, гарних новин. Бажаю всім сил, натхнення, перемоги.
У цей день ми хочемо згадати і тих, хто загинув у боротьбі за правду та свободу. З початку 22-го року окупанти вбили 91 медійника, 16 з них загинули безпосередньо під час зйомок репортажів. Такі дані наводять НСЖУ та Міжнародна федерація журналістів. Серед них і двоє запоріжців – це Олег Шемчук та Олег Якунін. Обидва пішли боронити країну та загинули під час виконання бойових завдань у 2022 році.